Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Мельничук Юрій Сергійович, солдат 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», народився 27 січня 1984 року в місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Зростав добрим і слухняним хлопчиком, навчався у середній школі номер 6, паралельно відвідував музичну школу по класу баяна. Відтак вступив до Івано-Франківського вищого художнього професійного училища номер 3, яке закінчив з відзнакою, здобувши фах столяра з виробництва художніх меблів. Відслужив строкову службу спершу у Десні, потім в Ужгороді. Після звільнення в запас влаштувався на роботу електромонтером в АТ «Укртелеком». Потрапив під скорочення, потім працював у ПРАТ «Лінде Газ Україна», а тоді вантажником на базах. Юра завжди був щирим, позитивним та працьовитим, а ще надзвичайно талановитим, розповідає мама. Любив співати. На Різдво ходив колядувати від церкви, нести людям радість від народження Христа. Грав на баяні. Оскільки мав гарний голос, то співав у народному фольклорно-етнографічному ансамблі «Студенька». Дуже любив природу, ліс, гори. Ми разом ходили по гриби, ягоди, на озері рибалили і годували лебедів узимку. Юра вмів і вишивати, вишив сорочку батькові, а також собі. В ній виступав в ансамблі. Коли почалося повномасштабне вторгнення, чоловік не зміг залишатися осторонь подій, що відбувалися в Україні. І в березні записався в Калуську тероборону, але воювати його не взяли. 28 вересня 2022 року був призваний на службу за мобілізацією. Мужнім та безстрашним пішов на війну з переконанням здобути перемогу. Самовіддано служив кулеметником стрілецького відділення стрілецького взводу, стрілецької роти, стрілецького батальйону військової частини А-4267. Зарекомендував себе мужнім, сміливим солдатом, вірним товаришем, розумною і чуйною людиною. Він завжди був готовий прийти на допомогу, ніколи не скаржився, був оптимістом та любив життя і людей. 17 січня 2023 року після важкого бою з воїном обірвався зв'язок. Понад місяць Юрія Мельничука вважали зниклим безвісти. Та, на превеликий жаль, 25 лютого у Калуську громаду прийшла трагічна звістка. Боєць загинув поблизу населеного пункту Яковлівка Бахмутського району Донецької області під час ведення бойових дій з військовими формуваннями Російської Федерації, отримавши поранення несумісні життям. Йому б ще жити і жити, любити, кохати, зігрівати теплом рідних, близьких, створити сім'ю. Проте не судилося. Безжальний ворог обірвав молоде життя, перекреслив усі плани і сподівання. Свій останній спочинок герой знайшов 27 лютого на Алеї Слави Калуського міського кладовища. Йому навіки 38. За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, а також за вірність військовій присязі, Юрій Мельничук посмертно нагороджений державним орденом «За мужність» третього ступеня. Також йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Герої не вмирають. Герої живуть серед нас. Ім'я Юрія Мельничука не завжди буде прикладом мужності та незламності для наступних поколінь. А пам'ять про нього ми назавжди збережемо в своїх серцях. Вічна слава загиблому захиснику.